Коли окупанти заїздили, то вони, ну, спілкувалися з обраним головою селищної ради, тому люди бояться висловлювати свою позицію, їм там небезпечно, горів степ. Тобто працювало російське П В О, вириті певні окопи, зарита броньована техніка.
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору.Херсон». Мене звати Надія Мішина. Ми продовжимо цикл інтерв'ю про лівобережжя Херсонщини, яке вже понад три роки перебуває під російською окупацією. Дізнаємося про ситуацію там та ділимося цим із вами. Тому, якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підписуйтесь на спільноту «Вгору». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Цей випуск буде присвячений Асканії Нова. Ми запросили на інтерв'ю начальника сільської військової адміністрації Івана Дударя. Ви, власне, були призначені на посаду начальника Асканії Нової селищної військової адміністрації вже після початку повномасштабного вторгнення у вересні двадцять другого року. Ось розкажіть, будь ласка, які тоді були ваші перші дії на посаді в умовах, коли війна і коли фактично ваш е, населений пункт, яким ви керуєте, він окупований? Що ви тоді робили? Як ви тоді встановлювали зв'язок із людьми?
Повз Асканію рядом пройшли колони, зрозуміло, там техніки в сторону Каховки, тобто територію окупували. Але певна склалася така думка була, ну, в людей, то що в перший період е, проходив от саме в Асканії відносно спокійно, що серед місцевих породило таке припущення, що, ймовірно, це було пов'язано з тим, що Асканія-Нова є об'єктом міжнародного значення, природний заповідник. Ну, тобто, як би сказати, війська пройшли, окупували в саму Асканію, ну, на перших порах ніхто не заїхав, там нічого не було, український прапор залишався над селищною радою. Окупанти, ну, скажімо, уже в березні, ну, плюс-мінус навіть місяць не пройшов, вони ну, зробили такі, ну, вилазки або в'їзди, тобто вони демонстративно в'їхали там в Асканію на певній техніці і робили такі зачистки. Заходили, там шукали атошників, там оцепляли вулицю, ну, тобто робили, потім опять вони виїздили. Ну, тобто Асканія залишалася, але отаких декілька приїздів, щоб люди, ну, не знаю, там, можливо, там залякування, ну, дійсно, що шукали е, проукраїнських найбільш активних і тих, хто служив в АТО. Це отакі були. А от вже, ну, більш-менш повноцінно в Асканії, ну, скажімо, вже в селищну раду працівники не виходили із вересня місяця. Тому що приїхали і там, так би сказати, ну, об'явили, що вже їхня влада буде. У нас, ну, як сказати, коли окупанти заїздили, то вони, ну, спілкувалися з обраним головою селищної ради на той час, Поліщуком Вадимом, ну, депутатом обласної ради Штанком Віталієм, Ну, тобто, в якісь публічні, ну, заходи це, це ну, не переростало з людьми, щоб, ну, якось, не знаю, там, непокору, позицію висловити або щось подібне, такого не було. Тому, ну, формально звернень, до, ну, не знаю, звернень, пропозицій, до якихось протестів, до заявлення позицій від місцевої влади, від депутатського такого корпусу не, ну, не, не відбувалося в ті часи. Можна навіть на сьогодні сказати інше, що відносно з перших днів вони, ну, комунікували з окупантами, тобто там, ну, були якісь там бесіди, вирішення поточних питань, в тому числі є такі нюанси, що в такій неформальній обстановці за чашкою чаю.
Це ви маєте на увазі Вадим Поліщук, оце, так?
Так, так, да.
А що, а що вам відомо зараз про його діяльність? Тобто, наскільки він перейшов на бік окупантів, так, росіян? Чи ні?
Так, він, те, що відомо, він заступником працює там районного совета.
А якось я хотіла з приводу ще нього запитати, тобто фактично він був е, колишнім очільником Асканії-Нова, а як взагалі, тобто, що ви знаєте від людей, як люди віднесли, віднеслись від того, як взагалі, чи змінилось у людей ставлення до влади після того, як їх очільник там перейшов на бік окупантів, які настрої у людей після цього були? Тобто, фактично ж люди йому довіряли, можливо, якимось чином?
Ну, дивіться, як би вам сказати, ну тут двояка ситуація. Є люди, які, ну, є і там всередині проукраїнські, але вони не можуть, ну, на рівні думки, і то, якщо на сьогодні можуть любого пересічного громадянина, який там, це елементарно зупинити, перевірити телефон там, ну і все інше. Не дай Боже, просто любі, ну, пішло так, не знаю, не в моді, а в практику доноси. Тому люди бояться висловлювати свою позицію, їм там небезпечно, і, як би сказати, ну і на цю тему дуже складно говорити, щоб людей, ну, убезпечити. Є там позиції. Є люди, які виїхали на підконтрольну Україні територію, є люди, які виїхали за кордон. Ці люди, ну, цим легше говорити, і тих людей, які виїхали на сьогодні, ну, скажімо, на підконтрольну за кордон, тобто покинули Асканію Нову. Уже ж, ну, багато часу змінилося, скажімо так, окупаційна влада вже націоналізувала їхні будівлі, їхнє майно там грабувалося. Зрозуміло, що відношення, ну, багато таких людей до тих людей, як би сказати, до керівника, який переметнувся на іншу сторону, ну, негативно, м'яко скажучи. Але є люди, які там залишилися, які пішли на співпрацю, тому що, ну, у нас є от секретар, вона також звільнилася. Секретар склала повноваження, тепер керує школою, шкільним закладом. Ну, от ви розумієте, просто от масштаби такого. Депутат, керівник бюджетної комісії Воронін, він зараз керує Асканією. Депутат колишній, ну, як би сказати, ну, колишній Асканія Нова, якого обирали, а він тепер керує. І тобто, ну, отакі випадки, вони прикрі.
незрозумілі, і вони, ну, викликають бурхливу, як би сказати, реакцію.
А яка зараз ось ситуація в Асканії-Нова? Що ви можете розповісти? Цікаво, чи скільки взагалі населення зараз в Асканії-Нова, скільки там людей проживає, зокрема в селищі, в громаді, тобто які дані можете розповісти, те, те розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, я вам просто, ну, для прикладу, якщо, скажімо так, е, на перше січня двадцять другого року, ну, тобто до повномасштабного вторгнення в громаді обліковувалося шість тисяч двісті осіб, то, скажімо, далі після окупації, ну, люди, я вже говорив, почали виїздити, і, ну, це орієнтовні цифри, тому що досконало, ну, я більше ніж впевнений, хоча це, що там на сьогодні важко сказати навіть тим, хто перебуває. Чому? Тому що з, ну, тобто виїжджають місцеві, туди заселяються, от я ж вам казав, націоналізація йде будинків. Заселяють, ну, неважливо там називати, або якихось там, ну, назвемо там бурятів, чи навіть ті, хто, ну, просто українці, які переїздять з, з Каховки, з Нової Каховки, тут де обстріли, там Ставричанки, ну, то по прибережжю. Ідуть обстріли, людям там небезпечно, їх не завжди пропускали і пропускають, тобто ще ограничують, туди можна їхати, туди не можна, але от в Асканії, ну, як би сказати, і заселяються і, ну, інші. Тому, виходить, місцеві, ну, ті, що були, обліковувались в Асканії, виїхали, і я можу з цієї точки зору, ну, як вам сказати, це десь близько тридцять відсотків, тридцять шість відсотків, ну, так як ми бачимо по нашим даним, це виїхало.
Мгм.
Але, ну, я ж кажу, що будинки, якщо брати до того, що туди поселяються інші, тому, ну, ця цифра, іменно що по залишеним, ну, вона може пла-, коливатися. По нашим даним, це десь чотири з половиною, ну, чотири триста, чотири п'ятсот, е, тисяч населення, які залишилися.
І тобто це населення, та це населення складають не тільки місцеві, але це там приїжджі з інших населених пунктів, і, зокрема, це м- а чи ось, наприклад, військові російські привозять там свої родини, росіяни заселяються в Асканію-Нова?
А, так, так, дивіться, також є, є такі випадки, що привозять, заселяються, але є, е, ви-, ну, випадки реальні, те, що на сьогодні опять трапляється, що якісь військовослужбовці росіяни, этот, вони вже в стосунках з місцевими, ну, з кимось з місцевих. Тому це все, чим далі, цим все, все ускладнюється, ну, тобто, до якої категорії це все підводити. Тому що, ну, такі теж випадки є, ми їх знаємо, але, ну, ну, є отаке, що є.
Мгм. Яка загалом ситуація там з медициною, гуманітарна, проду-, про-, продуктова, ну тобто загалом, що можете про життя в Асканії-Нове розповісти, що, як зараз там живуть люди?
Ну, дивіться, з медициною це, мабуть, одне із таких кричущихся як би вам сказати, позицій, тому що медиків самих не вистачає. Ну, просто от самих фахівців, е, є, що виїхали, ну, просто люди, ну, то з, з різних причин. Люди їдуть за допомогою там в Скадовськ, вони їдуть за допомогою в Генічеськ, ну, буває, навіть Сімферополь, тому що, ну, зазвичай їх, ага, ви откуда, почему, ну, не знаю, так, почему ви сюди приперлися, так як вони кажуть. Понятно, що на сьогодні обов'язково там хочуть медичну страховку, російський паспорт, тобто люди по-іншому їх просто не приймають. Ну, тобто це вже практи-, ну, практично неможливо, всі це про це говорять.
Мгм.
Е, і медичну допомогу, ну, люди скажуть це не те, що куди не їдуть, їх просто, ну, що вони не їхні, їх футболяють, і кваліфікованої медичної допомоги вони просто не можуть отримати. Е, на сьогодні є також проблеми е, з електрикою.
Перебої зі світлом, так?
Ну, так, йдуть перебої зі світлом, тобто там уже відключують. Є перебої, ну, ремонт або, ну, просто перебої ще з водопостачанням.
Мгм.
Тобто, ну, до, до війни цього не відбувалося, там е, реконструкції проводилися, все. На сьогодні це є, ну, проблема, що, тобто, відключають на певний час і це, тут йдуть перебої. Ну, зрозуміло, що газ інколи перебої.
Ви згадали про російський паспорт. Запитати ось про цю примусову паспортизацію та мобілізацію, тобто наскільки взагалі це активно в Асканії-Нова, що там призивають чоловіків місцевих до армії, паспорти, зрозуміло, що, напевно, вже всі там вимушені отримати. Що можете сказати про це?
Ну, просто цей процес розпочався набагато раніше, щоб розуміли. Тобто, ну, були випадки, люди, ну, не хотіли, ну, отримувати російські паспорти, навіть ті, ну, як сказати, частина людей, що не хотіли, їх на блокпостах зупиняли. Десь показово, ну, тобто там же, ну, різні чергування, тобто це залежало. Хтось міг порвати, хтось просто не пропустити. От людина хвора, там везуть маму, ну, тобто неважливо, дружину чи дитину, хвора, їдуть, їх на блокпості тормознули, перевірили документи і не пропускають. І, ну, тобто під примусом людей змушували отримувати, скажімо так, ну, впливаючи на людей, на те, що вони, в них безвиборна була ситуація, там, чи за рахунок здоров'я дитини, чи мами, примушували отримувати, бо вони б не могли. І тому шляхом, ну, такого примушення людина вимушено отримувала паспорт, бо інакше в неї не буде виплат там або пенсії, або допомоги, вона, ну, не, не отримає, або медичної допомоги. Тобто, ну, обмежували у всьому. Так само дітей, ну, от до школи, ну, як би сказати, що запрошували. Якщо батьки там не відпускали, ну, на перших, ну, наскільки можливо це було, діти там спочатку онлайн навчалися, все, то дітей просто почали, ну, починали приїздити, визивати сім'ю, там, загрожувати, що лишать батьківських прав, заберуть дитину. І тобто, ну і таким теж примусом вони заставляли отримувати паспорти. Стосовно мобілізації також, ну як би сказати, є випадки, коли, ну якщо людина себе якось, ну я не знаю, як там правильно говорити, але веде не так, як хочуть окупанти, вони просто визивають і, ну як би сказати, просто говорять, що є пропозиція, інакше, ну, ти можеш там пропасти десь, ну, тебе вивезуть, ні. Тому ти або йдеш в С В О по їхньому там служити, або так, або ти закриваєш рот, і тобто, ну, чому люди бояться. Тобто випадків багато, ти можеш пропасти, ти можеш піти в С В О, і тобто ти там вже далі вибору нема.
Я хочу перейти до е, ситуації у заповіднику Асканія-Нова. Як, якщо ви володієте інформацією там актуальною, що зараз, яка в ньому, яка там ситуація у заповіднику, поділіться, будь ласка, якщо маєте.
Дивіться, тут ситуація. Ситуація складна в тому плані, що, ну, Каховську ГЕС, коли підірвали наші, ну, як сказати, Російська Федерація, окупанти, води, ну, проблеми з водою стали скрізь. Тобто після підтоплення рівень ґрунтових вод упав, в каналах вода впала, ну, практично пересохли, є все. Але, ну, є певні нюанси, як би вам сказати, в заповіднику. В заповіднику і до того, ну, працювала система, згідно із свердловин наповнювалися. З водою вони, ну, як би сказати, це скрізь лівий берег і, ну, в принципі, і правий тут, от, хто був ближче. Тобто пішли певні зміни кліматичні, це тяжко. І це відображається на заповіднику. Я хочу, щоб правильно зрозуміли, бо зараз дуже багато, ну, як би сказати, самі окупанти написали, що є кричуще, там води немає, вони там якийсь проект, ну, виграють, хочуть туди гроші вкладати. При цьому вони, ну, мовчать, що, ну, от, там, як би сказати, тема певних там водойм, ставків, ну, якщо там, ну, промоніторити. Але вони мовчать, що з дев'яностих, там, з вісімдесятих ці ставки не були заповнені. Заповідник, ну, я ще раз кажу, він за рахунок свердловин, він там, ну, іменно е, а, таких каналів, тобто він підпитувався. На сьогодні зрозуміло, що, скоріш за все, стало гірше. Ну, але вода є. Бо якщо б не було води, ну, дерева в степу, вони б не були зелені. Космічні знімки або інші моніторингові, як би сказати, ситуації, згідно яких наші науковці, українські, ситуацію моніторять і роблять свої висновки.
Я хотіла запитати ще про персонал в Асканії-Нова, що ви можете розказати і про е, випадки вивезення тварин, тобто яка взагалі там ситуація з е, цією унікальною флорою, фауною, тобто що ви можете про це розповісти, як там ось е, співробітники Асканії-Нової в цих умовах працюють?
Ну, дивіться, співробітники, ну, частина виїхали на деокуповану, ну, територію. Тобто це зрозуміло.
Є люди, які, ну, роками працювали в біосферному заповіднику, тобто є така категорія, які з цими, ну, тварин обслуговують, щоб ми розуміли, да, там от бізон, там зебра, ну, тобто є певні люди, які спеціально, це не будь-яка людина, тобто вони знають саму технологію, вони знають цих тварин, і вони там, ну, не всі змогли виїхати, тому що тварин неможливо було, вони залишились з ними. Так, вони, ну, обслуговують і, ну, конкретно про когось говорити, ну, як, неможливо, бо, опять же, це небезпечно.
Ну, зрозуміло.
Ну, ви розумієте, бо вони саме то працюють.
Чи здійснюється тиск, тиск на, тобто, чи є, можливо, такі вам відомі випадки, що там співробітників заповідника там в полон беруть, або утримують незаконно, або, тобто, як, як люди працюють?
Дивіться, це ну, більше можна говорити, що це було на початках, коли приїздили Ф С Б, там, пропонували там, ну, чи як би сказати, чи намікали на співпрацю, спочатку ладіком, потім, як би сказати, було зрозуміло, і певні люди вимушені були покинути просто всю ну, територію, бо це було вже небезпечно, незважаючи на тварин. До речі, біосферному заповіднику в Одеській області там, ну, дали ну, частину землі, щоб могли на сьогодні теж працювати. Ну, тобто розводити там тварини, досліди проводити, тобто є така територія. Просто ті, що там, ну що, ну вони працюють, да, вони кормлять тварин. Ну, зазвичай вони не пишуть якісь там наукові справи, це просто персонал, як би сказати, який доглядає.
Ну, тобто, так, ну, тобто там люди залишились заради догляду за тваринами, так?
Заради догляду за тваринами є ситуації різні, в когось там мама хвора, хтось, ну, не зміг, не знаю, залишити, тобто зробив такий вибір. Є ті, хто, ну, дійсно перейшов на іншу сторону, ну що зробиш, є і такі випадки.
А стосовно, а стосовно вивізу тварин, що ви знаєте про, про це? Наскільки це...
Ну, тварини також раніше, ну, тобто це звучало, були такі випадки, що їх вивозили, були обміни, не, ну, як би вам сказати, одним словом, це нерівнозначні. Тобто, по факту, тварини, які, ну, скажімо так, в дикій природі їх виводять роками, поколіннями, тобто цей, їх обмінювали, ну, практично на якихось, ну, так назвати там, чуть ли не свійських там свиней, качок, ну, тобто те, що можна просто виростити в господарстві. Але це трактували, писали, що це обмін. Але обмін був, ну, неповноцінний. Тобто зрозуміло, що те таке, що воно цінне було, а, ну, так, завозили для того, щоб кількість була. На сьогодні там тварини, ну, як би вам сказати, ну, не можна сказати, що вони пропали зовсім. Вони там зберігаються. Вони, вони там, ну, в певній мірі доглядаються, але є проблеми, ну, от, скажімо, от проблеми навіть цього року, які ще в майбутньому вони все-таки вилізуть, вони вже є проблеми. Е, рік який засушливий трошки, несприятливий. Ми бачимо, що зернові, що на правому, ну, тобто березі, так само і на лівому не врожай.
Тобто, якщо є кормити, ну, з кормами проблеми, і вони будуть проблеми.
А що ось вам відомо, чи є такі випадки, що російські військові там на території заповідника будують свої якісь споруди оборонні, там окопи роблять, і хто взагалі контролює, тобто що відбувається зараз на заповіднику, чи є якась там охорона, тобто як це відбувається?
Ну, ну, дивіться, зрозуміло, що заповідник, ну, теж один такий то нюанс, з двадцять другого, ну, тобто після окупації, фактично до березня двадцять третього року пробув під українським керівництвом. Ну, тобто тільки в березні двадцять третього року, там, коли приїздив Кириленко, Сальдо, призначили типа Мещерякова, тобто вони офіційно призначили, там заднім числом зробили зміни, ну, неважливо, але просто внесли там собі в реєстр і типа оголосили, що вони вже під контроль взяли заповідник. З того, як би вам сказати, ну, часу, от дійсно там тоді, тоді відбувався певний тиск на персонал, на інше, що от ви повинні там перейти. На сьогодні вони максимально стараються для того, щоб, ну, трішки роти прикривати працівникам, все інше, вони там зарплатню їм, ну, мабуть, найбільшу на території, яку платять, це там от заповіднику, платять їм, щоб вони, ну, більш переходили ще в той час в окуп-, до окупаційної влади працювати, але, ну, ж, якщо людина пов'язана, треба зрозуміти, що з тваринами, і вона там залишилась, ну, є, є таке то питання, що вона там працює.
А російські військові чи будують оці...
Тому тепер по, да, по російським військовим, вони фактично в двадцять другому, там, ну, по краю заповідника, тобто вони пройшли. Потім вони пізніше, ну, я не знаю, двадцять третій, двадцять четвертий, этот, та й зараз там на території десь працює, ну, от нещодавно, там першого липня, да, горів степ. Тобто працювало російське П В О, воно там знаходиться. Про те, що там вириті певні окопи, зарита броньована техніка, це було, ну, от раніше, що вони цим не гнушаються. Вони заїхали в ту заповідну зону, яка роками, скажімо, ну, не копався степ, не тронутий. І вони там, ну, от собі, незважаючи на те, що це заповідна зона, незважаючи, що під захистом ЮНЕСКО, так, вони собі це дозволяють. Хто їм там дозволи дає, не дає, це, ну, взагалі складно сказати, але вони собі дозволяють, вони самі собі дають дозвіл на це. І вони місцевих жителів, там період був, коли вони не пускали біосферний там заповідник. Потім вони, ну, відкрили, вроді би, як туристичні такі моменти. Вони набагато там людей менше, ніж було до окупації, тобто це відомо нам.
Але певну частину заповідника вони не пускають і до сьогодні. Тобто чому? Ну, ми розуміємо, що там знаходяться певні об'єкти, які, щоб, ну, люди не бачили, ну, тобто, щоб вони їх не могли випадково десь, щоб хто узнали, як би сказати, ми тут, де що конкретно знаходиться.
Обмежений доступ до заповідника і...
Так, да, до певних територій обмежені доступи. Так само і по території самого селища Асканія-Нова, ну, тобто є там певні території, куди, ну, люди не можуть йти вільно, тому що там, ну, де знаходяться якісь військові об'єкти.
Я наостанок вже хочу вас запитати, що ви можете сказати людям, які залишаються зараз в окупації?
Ми обов'язково зустрінемося, ми обов'язково відновимо роботу Асканія-Нова громади. Ми відновимо все те, що зруйновано окупантами. Ми всі цього очікуємо, особливо ті, хто виїхали, і ті, хто там, ну, люди. Це настане. І перемога обов'язково буде за нами, наша українська перемога. І буде мир.